Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні ваша улюблена рубрика, так само як моя. Це кухонні товари, новинки та акції. Дякую за огляд та приємного перегляду. Чарка скло на ніжці, ціна тридцять чотири гривні. Цукорниця прозора скляна, гладка вісімдесят вісім, бульйонниця сорок дев'ять. Маленький салатник скло двадцять чотири, кухоль для пива сто двадцять дев'ять, пів літри. Порцеляновий кухоль українське етно сімдесят сім гривень. Чашка фарфорова дев'яносто дев'ять, квіти і є ще з вишеньками. Ось така за сімдесят сім порцелянова. Чашка порцелянова мужність, ціна п'ятдесят дев'ять. Склянка висока, кольорова сорок чотири гривні. Є ще така рожева. Склянка висока, подвійні стінки з декором сто дев'ятнадцять. Келих для вина сто шістдесят дев'ять, склянка для коктейлю вісімдесят вісім, келих з гранями сто сорок гривень, високий сто сорок дев'ять, для шампанського сорок дев'ять. Є ще ось такий кольоровий за сто сорок дев'ять. Келихи для вина по п'ятдесят дев'ять. Ребристий перламутровий, ціна дев'яносто дев'ять. Паночка для зберігання скло, кришка дерево сто дев'ять. Креманки скляні зі знижкою п'ятдесят п'ять. Салатник скляний прозорий, ціна тридцять дев'ять. Банка для зберігання сорок дев'ять, кришка металева. Ось така дев'яносто дев'ять з дерев'яною кришкою. Салатник сто сорок дев'ять. Тарілка скляна прямокутна сто двадцять дев'ять, українське етно. Салатник склокераміка білий сто двадцять дев'ять, дев'ятнадцять сантиметрів. Тарілка супова та десертна п'ятдесят п'ять. Салатник білий квадратний сорок дев'ять. Більшого розміру за п'ятдесят п'ять. Баночка скло, кришка пластикова і ложка шістдесят дев'ять. Ємність для зберігання пластикова сорок чотири гривні. Набір боксів три штуки упаковка сто сорок гривень. Підставка пластикова для пляшок на дві штуки сто сорок дев'ять. Є ще на одну, ось так виглядає. Ціна сімдесят сім. Скляний дозатор для олії зі щіточкою п'ятдесят п'ять. Салатник маленький хвилястий тридцять дев'ять. Є ще ось такий гладенький, ціна така ж сама дванадцять сантиметрів. Салатник біло-блакитний шістдесят дев'ять. одинадцять з половиною. Підставка пластикова для яєць дев'яносто дев'ять на тридцять штук.
Є ще ось така у вигляді сумочки вісімдесят вісім на дванадцять яєць. Набір кухонного приладдя на підставці, два ножі, ножиці та овочечистка сто сорок дев'ять. Ананас пластиковий тридцять дев'ять. Пластиковий бокс для зберігання масла тридцять дев'ять. Кольори в асортименті. Стакан мірний тридцять чотири гривні на один літр. Лійка для банки воронка сімнадцять. Салатник пластик тридцять дев'ять. Пляшечка для напоїв пластикова складна сто двадцять дев'ять. Є ще по сто двадцять дев'ять з трубочками. Миска пластикова кругла, ціна сімдесят сім гривень. Сушарка для посуду сто дев'яносто дев'ять. Підставка для кухонного приладдя шістдесят дев'ять. Миски пластикові три штуки сто сімдесят дев'ять. Відро пластикове з кришкою тридцять дев'ять. Ємність для зберігання сипучих сто шістдесят дев'ять та сто дев'яносто дев'ять більша. Форма для випікання шістдесят дев'ять, тридцять сантиметрів. Нарешті з'явились у наявності ось такі форми для запікання, це метал та силікон двісті сорок дев'ять. Форма квадратна. Кришка сітка від бризків сімдесят сім гривень, двадцять дев'ять сантиметрів. Деко для випікання тридцять чотири на двадцять чотири, висота п'ять, ціна сто дев'ять. Ось ще одна класна річ та корисна, ось така велика глибока миска металева за двісті сорок дев'ять. Нержавіюча сталь. Сушарка для столових приборів, ціна сто сорок дев'ять, підставка під гаряче дерево та метал сімдесят сім гривень. Серветниця металева зі знижкою тридцять дев'ять. Ось така дерев'яна сто сорок гривень. Форма для випікання кругла, метал та силікон, ціна сто дев'яносто дев'ять. Формочки металеві для кексів п'ятдесят п'ять, упаковка шість штук. Форми силіконові ведмедики шість штук сто дев'ятнадцять. Ложка металева із защіпкою сорок дев'ять. вісімдесят вісім лопатка кухонна силіконова, ложка для спагетті вісімдесят вісім, качалка силікон та дерево сто сорок дев'ять. Столові дитячі прибори, ложечка та виделка сорок чотири гривні. Набір шпажок бамбукових п'ятдесят п'ять. Ніж кухонний сто дев'яносто дев'ять, ось такий за шістдесят чотири гривні. Набір ножів сорок дев'ять, дві штуки. Ваза для квітів п'ятдесят п'ять, кругла сто сорок дев'ять, прозора скляна сто сорок дев'ять та триста сорок дев'ять подвійна. Цукерниця подвійна скляна сто дев'яносто дев'ять.
Набір ножів кухонних із ножицями триста дев'яносто дев'ять на підставці. Чайник зі свистком триста сорок дев'ять, два з половиною літри. Силіконовий килимок для приготування рулетів, ціна дев'яносто дев'ять. Форми металеві для печива дванадцять штук сто тридцять дев'ять. Менажниця на п'ять відділень двісті дев'яносто дев'ять, двадцять на двадцять вісім. Є ще ось така за сто шістдесят дев'ять на два відділення, дванадцять на двадцять чотири. Менажниця Еко-Дуб кругла на п'ять відділень двісті двадцять дев'ять. Плівка харчова вісімдесят метрів, ціна сорок дев'ять. Пергамент круглий в аркушах двадцять штук, фрекен бок, ціна вісімдесят вісім гривень. Плівка харчова сто двадцятиметрова сто дев'ять. Рукав для запікання три метри дев'ять. Пергамент десять аркушів двадцять дев'ять. Пергамент коричневий п'ятиметровий двадцять чотири гривні. Газ для заправки запальничок. Ціна шістдесят дев'ять. Розпалювач для багаття гелевий шістдесят дев'ять півлітровий. Запальничка багаторазова дев'яносто дев'ять. Сірники двадцять чотири, упаковка п'ятсот штук. Дозатор металевий хамелеон для пляшок тридцять дев'ять. Овочечистка шістдесят чотири гривні. Ніж для томатів двадцять дев'ять. Овочерізка двадцять дев'ять, сіточка, пластиковий корпус. Прес для часнику, нержавіюча сталь сто сорок дев'ять. Тримач магнітний для кухонного інвентарю п'ятдесят дев'ять. Ножиці кухонні, ціна сімдесят сім гривень. Набір кухонний терка та овочечистка, ціна дев'яносто дев'ять. Усім дякую за огляд, вдалих покупок!